Я ж така щось пишу в чат GPT. А що таке Feliz Navidad? А він таки мені щось каже. Це, коротше, зараз я прочитаю. Я просто не пам'ятаю, як воно мені переклало. Я така читаю, думаю, та ну нахуй. Чувак, який мені газ поміняв, сказав мені щось про секс. Ну це дивно, думаю я. Зараз я хочу просто знайти вам, як воно мені, бля, переклало. Це просто треш. Зараз. Зараз, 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 зараз. У мене стільки всякого в history чата GPT, що іноді страшно вообще в пошук залазити. Знаєте, іноді раніше людям в браузері було, а зараз я просто дивлюсь, і в мене тут просто якийсь капець. О, переклад фрази. Зараз я вам скажу, як тут. Воно, типа, я така, типа, що таке Feliz Navidad? Воно таке пише: це сленгова фраза з підтекстом. Замість оральний секс як обмін у відповідь на щось, послугу, подарунок, увагу, секс у відповідь. Я думаю, ні собі, всього лиш помог мені газ вставити тут в цю ху. Оце, блядь, секс-послуга.